Слава Україні! З вами адвокат Володимир Круць, і сьогодні ми будемо розмовляти на тему, чи потрібен вам адвокат, якщо вас викликають для допиту у якості свідка. Перші питання, які виникають у вашій голові після телефонного дзвінка від слідчого чи отримання повістки, це чи потрібен вам адвокат, чи потрібно вам тратити грошові кошти на послуги адвоката? Адже ви самі можете для себе визначити, що саме може бути надано вами у вигляді показів. Внутрішнє ваше переконання прямо кричить, змушує вас сказати все те, що вам є відомо, не замислюючись над тим, чи можуть такі покази в подальшому стати підставою для оголошення підозри вам, членам вашої сім'ї чи близьким родичам. Отже, перш ніж ми продовжимо, пропоную вам розібратися у таких поняттях, хто такий свідок, хто такі члени сім'ї, близькі родичі та яка буває відповідальність у випадку відмови від дачі показів чи дачі завідомо неправдивих показів. Поняття свідка визначає нам стаття шістдесят п'ята Кримінально-процесуального кодексу України, де зазначено, що свідком може бути будь-яка фізична особа, якій відомі чи можуть бути відомі обставини, які є предметом доказування під час кримінального провадження. А також в цій статті міститься перелік осіб, які не можуть бути допитані у якості свідка. Це відео орієнтовано саме на вас, як пересічного громадянина. Тому ми не будемо говорити про експертів, про адвокатів, про представників цивільного позивача чи відповідача, чи юридичної особи, священнослужителів чи медиків. Ми говоримо про вас як звичайну особу. Стаття шістдесят три Конституції України дає вам важливе право відмовитися від дачі показів відносно себе, членів своєї сім'ї чи близьких родичів. Тому у нас виникає наступне запитання: а хто ж такі близькі родичі та члени сім'ї? Отож, хто такі члени сім'ї та близькі родичі? Щоб відповісти на це питання, пропоную вам поглянути у статтю третю Кримінально-процесуального кодексу України, яка визначає, хто саме входить у перелік осіб, які віднесені законодавцем до близьких родичів. Отже, такими особами являються чоловік, дружина, батько, мати, вітчим, мачуха, син, дочка, пасинок, падчерка, рідний брат, рідна сестра, дід, баба, прадід, прабаба, внук, внучка, правнук, правнучка, усиновлювач чи усиновлений, опікун чи піклувальник, особа, яка перебуває під опікою або піклуванням, а також особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, спільними правами та обов'язками, а також в тому числі особи, які спільно проживають, але не перебувають у зареєстрованому шлюбі.
Якщо ви знаєте, хто входить в цей перелік, то ви маєте право відмовитися від дачі показів відносно таких осіб. Бувають ситуації, що коли особа йде на допит у якості свідка, чомусь у неї виникає переконання, що якщо її допитають в якості свідка, то в подальшому її статус, скажімо, на підозрюваного, обвинуваченого змінено не буде. Чому виникає таке переконання? Тому що попередньо над нею чи з нею попрацював слідчий, дізнавач, а буває і прокурор, які переконали таку особу, що якщо вона дасть покази у вигляді свідка, то в подальшому її статус змінено не буде. Буває так, що такі слова відповідають дійсності, і дійсно ви свідком залишитесь до кінця такого кримінального провадження. Але це буває не завжди. Тому, щоб не ризикувати, пропоную вам перед допитом першим ділом, що зробити, це знайти собі адвоката та домовитися з ним про зустріч для надання вам консультацій. Під час зустрічі не потрібно адвокатові брехати чи вигадувати ситуацію, яка виправдовувала вас у тому тих чи інших питаннях, які хочуть, відповіді на які хочуть отримати працівники правоохоронних органів. З адвокатом ви повинні спілкуватися як із священником, тобто давати виключно правдиву інформацію. Коли адвокат отримує цю інформацію, він відразу ж аналізує з огляду на свій досвід та на знання кримінально-процесуального закону та кримінального закону. І може визначити, які покази, яка саме інформація в подальшому може бути використана проти вас для оголошення підозри вам, членам сім'ї або вашим близьким родичам. Тому після такої розмови він чітко вам окреслить, які можуть бути запитання від слідчого дізнавача у вашу адресу і як конкретно потрібно відповідати на те чи інше запитання. Я гадаю, що після такої зустрічі ви не захочете йти на допит самостійно, а обов'язково підете разом із адвокатом. Адвокат під час такого допиту, навіть якщо там буде звучати запитання, які ви не обговорювали разом із адвокатом, він все рівно зможе надати вам консультацію прямо в кабінеті слідчого про те, що ви надали правильну відповідь, яка в подальшому не буде використана проти вас. Ще вам надам декілька порад, якщо ви вирішите йти на допит без супроводу адвоката. Після того, як допит буде завершено, а під час допиту може здійснюватися відеофіксація такого допиту, буде роздруковано протокол допиту. Раджу вам його Уважно перечитати. Читайте його і, зокрема, ті відповіді, які ви надавали під час допиту. Ви маєте проаналізувати, що ці відповіді мають відповідати контексту та змісту саме того, які давали ви, а не так, як написав про це слідчий. Мова не йде про те, що було в протоколі допиту зазначено кожне слово, як ви давали відповіді. Має бути зазначено саме так, щоб контекст та зміст відповідав саме тій відповіді, яку конкретно ви не давали, а не так, як її описує чи викладає слідчий. Якщо такі помилки ви побачили, то перечитайте протокол допиту до кінця, дайте можливість слідчому, щоб він здійснив відповідні виправлення, і наполягайте на тому, щоб відповіді були саме так, як хочете цього ви. Після того слідчий знову роздрукує вам протокол допиту, ви ще його раз перечитаєте. Якщо помилки або неточності будуть повторюватись, вимагайте, щоб вони знову були виправлені і протокол було ще раз роздруковано та надано вам для ознайомлення. Лише після того, як ви перечитали весь протокол, та та інформація, яка в ньому викладена, відповідає дійсно тій, яку надавали ви як свідок, тоді ви можете його підписувати. Бувають ситуації, що під час допиту слідчий починає задавати такі питання, до яких ви відверто готовими не були. Тому, щоб не настало негативних наслідків в майбутньому, навіть якщо під час такого допиту ви без адвоката, ви маєте право заявити про те, що ви припиняєте такий допит і бажаєте скористатися послугами адвоката. Слідчий може вам запропонувати адвоката зі сторони держави, тобто з безоплатної правової допомоги. Але я раджу вам найняти того адвоката, який буде дбати про ваші інтереси, у якому будете впевнені ви, як в особі, яка зробить усе можливе для того, щоб убезпечити вас від можливих негативних наслідків у вигляді оголошення підозри вам, членам вашої сім'ї або близьких родичів. Тому ваше клопотання слідчим має бути неодмінно задоволено. Не продовжуйте допиту, якщо ви бажаєте його продовжити лише виключно в присутності вашого адвоката. Вважаю, що адвокат, його послуги, супровід під час допиту вас у якості свідка є обов'язковим. Також в рамках цього відео хочу вам зауважити, що бувають ситуації, коли особа у минулому перебувала у статусі експерта, медичного працівника, адвоката, представником цивільного позивача чи відповідача, юридичної особи, священнослужителем. Але на момент допиту у якості свідка вона вже такою особою і в такому статусі не являється.
Ви не маєте права давати відповіді, давати покази чи інформацію, яка стала вам відома в результаті здійснення вами раніше такої діяльності. Слідчий не має права вас запитувати про таку інформацію, якщо ви йому повідомили, що ви перебували в такому статусі, і ця інформація, яку хоче він від вас отримати, отримана вами у минулому саме під час перебування у статусі такого працівника. Під цим відео ви можете задавати будь-які запитання, які стосуються теми нашого відео, а також, перейшовши за посиланням на мій офіційний сайт, домовитися про нашу офіційну конфіденційну зустріч. На все добре, з вами був адвокат Володимир Круць.